З нами на прямому зв'язку Віктор Микита, це начальник Закарпатської обласної військової адміністрації. Вітаємо вас, пане Вікторе.
Доброго дня.
Я би хотів одразу розпочати з угорської громади на території Закарпатської області. Скажіть, який вплив Угорщина сьогодні має на громаду і як громадою, можливо, вам відомо, так був сприйнятий як візит, так і те, що казав пан Сіярто потім на підсумковому прес-брифінгу.
Громадою було позитивно сприйнятий візит і Андрія Єрмака, і, і Петра Сіярто. І ми раді, що така важлива зустріч проводилась саме в Ужгороді. Е, який вплив? Е, ну, в першу чергу комунікаційний, е, це родинні зв'язки громади з громадами Угорщини, е, це підтримка різних проєктів розвитку, які були в громаді, саме угорській громаді на території України. Угорщина завжди підтримувала. Але за останні два роки ми змінили підхід, і дуже багато роботи було проведено і нами, як регіональною владою, так і центральною. Ви знаєте, була релокація бізнесу, і велика кількість підприємств були релоковані на Закарпаття, в тому числі і в громади у Угорську, в Берегівську громаду. Створені більше трьох тисяч робочих місць, і такий досить хороша відкрита комунікація, моя доступність як голови військової адміністрації кожного мешканця громади, в тому числі і угорської. Тобто це такий позитивний клімат, який говорить, що в час війни громада має розвиток, і вона має розвиток за рахунок допомоги саме регіональної влади і державної
Пане Вікторе, дуже хочеться почути і зрозуміти, який вплив безпосередньо Угорщина має на громаду Закарпаття і як закарпатці відреагували на оцю заяву, що, я зацитую, раптом Україна впаде, то Будапешт, власне, буде претендувати на Закарпаття.
влади. Угорщина не має жодного впливу на громаду. Ми знаємо, що у нас децентралізація, і самий великий вплив – це голова, голова О Т Г і депутати, які працюють в сесійній залі і приймають певні рішення. А що стосується цієї заяви, вона була ще в двадцять третьому році, і ви, ви витягнули, що повернули її назад в медіа е, спеціально перед приїздом Сіярто, тому що ми знаємо, що ні Росії, ні іншим недружнім країнам не вигідно для того, щоб ми мали хороші стосунки з Угорщиною, чи Словаччиною, чи Румунією, і ми допомагали один одному в розвитку і підтримці. Тому ця заява була повернута в медіа тільки для того, щоб, ну, зробити там певний такий негатив. В цілому ми чітко розуміємо про те, що всі країни, європейські країни, які межують з Україною, вони це країни НАТО, входять до блоку НАТО, і тут не може бути якихось претензій до територіальних претензій до України.
Скажіть, пане Вікторе, а якою буде роль, і чи буде тут роль місцевої влади так, у роботі тієї комісії, яка за десять днів повинна надати як це розуміння і бачення по тим правам нацменшин і їх притісненню, про які каже угорська сторона? Ось тут місцева влада буде якось дотична до цієї комісії?
Звісно, наша роль дуже важлива, тому що ми саме тут, ногами на землі, ми це все відчуваємо, ми в комунікації з громадою, ми розуміємо всі їхні проблеми, якщо вони є, і ми завжди їх вирішуємо. І ми дійсно будемо допомагати Міністерству освіти і науки і ем зе ес нашому для того, щоб формувати там певну роботу. Важливо сьогодні показати, що ми європейська країна, яка євроінтегрується, і ми дотримуємося всіх європейських хартій, цінностей, демократії і так далі. Тобто ми підтримуємо громаду і даємо можливість їй навчатися рідною мовою і пам'ятати свою культурну ідентичність. Важливо це робити, тому що в кожній країні європейській сьогодні проживають українські громади, українські спільноти, які також потребують такої самої підтримки. І така кількість, можна сказати, можливо, навіть більша сьогодні кількість українців проживає в Угорщині, які також потребують підтримки в, і в освітніх процесах, і в культурних процесах, збереження своєї культурної ідентичності. І тут важливо закріпити зеркальність цих процесів, коли ми робимо це в Україні, і так само Угорщина робить це в себе. І тому, коли хтось говорить про те, що ми йдемо на якісь поступки, то я не розумію такої риторики, тому що ми і спілкуємося, це двосторонні відносини, де ми говоримо про те, що ми все зробимо, щоб підтримати словацьку, румунську чи там угорську громаду, щоб вона мала можливість навчатися рідною мовою і зберегти свою ідентичність. І е, очікуємо на зустріч таких ж кроків в країнах Європейського Союзу, які також підтримують наші громади, наші спільноти. Ми комунікуємо з українцями, які проживають в Угорщині, е, і постійно надаємо різну допомогу, в тому числі і, е, наприклад, Закарпатський хор народний їздить туди е, на різні мероприємства. Ми направляємо туди книжки освітні для діток. Раніше, ну, була можливість до війни здійснювати виїзди за кордон, зараз я так не маю часто, але мої заступники їздять і комунікують, керівник департаменту культури їздить постійно. Тобто ми їх підтримуємо, так як ми, скажімо, межуємо, Закарпаття межує з чотирма європейськими країнами, то ми пробуємо тут саме на регіональному рівні мати цю комунікацію і підтримувати наші громади в наших в країнах, які межують. Ну, в Угорщині і з угорцями ми говорили вчора саме про такі процеси, що ми підтримуємо угорську громаду і очікуємо зустріч такі ж кроки в Угорщині.
Спасибі, Віктор Микита був з нами, це начальник Закарпатської обласної військової адміністрації.
Дякуємо.